Ми готуємо молодь до певної роботи в майбутньому, готуємо лідерів.
Це вже третій проєкт, який проводиться у нас разом з Міністерством закордонних справ Німеччини і Молодіжною радою Європи спільно з Фундацією прав людини, це громадська організація в Україні. Всі проєкти, які були, і це не виключення, вони спрямовані на формування молодіжного лідера, на його компетенцію, причому компетенції не загальних, а саме ті, які є актуальними в теперішній ситуації в Україні, зокрема, це стан війни. Крім того, організація спрямовується на впровадження резолюції ООН «Молодь, мир, безпека», «Жінки, мир, безпека». І, відповідно, це дає нам досвід як застосування практичних, теоретичних навичок на практиці, розбудову громадянського суспільства, тому що основна мета проєкту якраз і зміцнення цієї низової ланки громадянського суспільства, основу якої складає молодь.
Мій проект називається «Амбасадор Хаб». Він покликаний на те, щоб об'єднати молодь, тому що в нас зараз є багато різних молодіжних активних організацій, але вони не знають про існування одне одного і зачасту проводяться схожі заходи, однакові, але в різних організаціях. Моє покликання об'єднати ідейників і рушійників, щоб вони могли створити справді щось круте.
Вони їх реалізовувати будуть на рівні міста. Це оголошення, анонс буде йти на рівні міста, куди можуть долучатися всі бажаючі. Але базовою нашою територією буде конференц-зал Черкаського державного технологічного університету.
Цей захід може бути корисний для молоді, якщо вона сама прагне щось робити. А тут зібралася сьогодні молодь, яка прагне щось робити і робити це місто кращим, ніж воно є, і прагнути залишатися в ньому. Також ця молодь хоче. Чим може бути корисна безпосередньо для мене, це комунікацією із тими людьми, які тут зібрались, і тим, що разом у нас виходить дуже класно працювати, створювати дуже цікаві і змістовні речі. Я сподіваюся, що подальша співпраця також дасть цей же самий результат і тут.